1 вересня, воно всюди 1 вересня. Святкові костюми, перший дзвінок, квіти, вчителі. Хтось тільки починає навчання і зацікавлено роздивляється навколо, а хтось на правах ветерана-старшокласника тримається гордо і невимушено. Як, наприклад, героїня нашої історії. Сторонньому спостерігачу ця дівчина могла б здатися звичайною старостою школи, улюбленицею вчителів. І педагогів вона вітає, і на лінійці співає,
Одноклассники, мы все же одноклассники, одноклассники, герои одной повести. Одноклассники, в одном летим мы поезде. И пускай маршруты в жизни так немыслимы, одноклассники, мы все же люди близкие.
і навіть вступний урок для молодших класів веде.
Як говорять в нас тут в училищі, зазвіздівся. Це в нас буває так. Вчителя часто говорять, цього не потрібно робити. Потрібно, якщо ти добився дійсно якогось результату, це було вчора. Є вже сьогодні, буде завтра, потрібно досягати ще вище, вище, вищих рекордів.
Але ось в її руках з'являється та іде по класу предмет, який змушує засумніватися у тому, що наша героїня така вже проста учениця. Це медаль, золота медаль Олімпійських ігор. На юнацькій олімпіаді у Singapore метальниця списа Kateryna Derun виграла в останній спробі. Представницю традиційно сильної у цьому виді метань Куби на прізвище Муньйос вона випередила на 2 метри і на 3 покращила власний рекорд. А ще з Катєю трапився казус, вона переплутала кількість спроб.
Я навіть не знаю, коли і як це сталося, тому що <clears throat> якби спроба за спробою була, і я метаю цих 54-59, в мене стільки емоцій, радісна, все, там пригаю, пищу, всі також якби вітають мене з цим. І потім до мене підходять, типу, поздравляю, congratulations, я типу, no, no, типу, ще одна попитка. І ходжу, настраюсь, типу, це і тут метаєш, остання кубинка в нас. Я думаю, о, так, вона ще зараз не добавила, так, в неї ще теж одна є попитка, знаєш, треба десь на метрів так, ну, два, ну, треба добавити все одно. Я така стою, теж настраюсь, і тут же, типу, думаю, забирати. Я кажу, куди забирати? Як? Ще одна ж спроба? Стоїть наш, якби, представник, <laughs> каже, все, нема спроби.
24 вересня Каті виповниться 17 років. У травні вона закінчила 11 клас училища фізвиховання та спорту у Броварах під Києвом. І залишається тут ще на 2 курси до здобуття середньої спеціальної освіти. А народилася Kateryna у містечку Шпиків Вінницької області. Там потрапила у секцію легкої атлетики на метання спису. Як і чому саме на спис, про це у Каті теж є історія. Історії ці дівчина розповідати уміє.
В нас на фізкультуру прийшов тренер, і це мене міткість.
Метали, якби була в нас так труба і стіна. І де ми мали сюди попасти м'ячиком. І так всі попадають, я щось пару раз попала, всі так хорошо, метають, всі ж так. І всі хоч то, так, той до мене, той до мене, той. А мене не назвали. Я так підходжу така, типу, до тренера, така кажу: Мечислав Іванович, він, да, що? А можна я теж прийду? Він, звісно, приходь же ж, тільки, тільки щоб було типу, бажання.
І ще одна історія про те, як майбутню олімпійську чемпіонку помітили тренери Броварського училища. В цій історії загалом нічого надзвичайного, але все залежить від того, як розповісти.
Можна дійсно так сказати, що підібрали. Були змагання, місто Біла Церква, 2006 рік, 7 червня, як я на сьогодні пам'ятаю. Наметала там 32 метри з копійками і так стала другою, і сижу, плачу, їм цей лимон з шкіркою, їм сижу так і з папою, папа, я стала друга, типу, що?
Она была маленькая, ну, такая, до такой степени прыткая и бойкая, и когда она проиграла соревнования, заняла там второе место, она так расстроилась, что мне казалось, что это будет, что это огонь, это летало все по сектору.
Бачу, стоїть, підходить до мене висока, ну, жінка, якби така. Отак бачу, я піднімаю очі і так дивлюсь на неї. Типа, добрий день, мене звати Валентина Олександрівна, я з Броварів, з-під Києва, чи б не хотіла б ти вчитися в нас? Я так на неї дивлюся, типу така, училище, вона да. А у вас там мальчики є? <laughs> Ось перше питання, яке я задала своєму тренеру.
Потрапивши у професійне спортивне середовище училище фізкультури, Kateryna Derun почала прогресувати і покращувати свій результат. За 2 роки навчання вона виконала норматив майстра спорту. Це результат 50 метрів. Для порівняння, на юнацькій олімпіаді у переможній спробі Катя показала 54-59, а за 50 метнули лише дві її суперниці. А на початку в неї не дуже вірили через не надто підходящі для метань дані, зріст всього 168 сантиметрів. Але справа не у зрості, а у таланті та працьовитості, переконує її тренер.
Ростиком человек не вышел, как говорится, но у него такое заложено внутри, что характер, что компенсируется все. То у нее искра Божия, как говорится, есть. Но то, как она трудится, конечно, то, что она учится, то, что она во всех концертах она поет, где-то ведет вечера, где-то при всем при этом она по две тренировки отпахивает так, от начала и до конца.
А ось броварська спортивна екзотика – поле для метань, фактично пустир за трибуною місцевого стадіону. Тренери вдячні районній владі за те, що поклали тут 30 метрів асфальтної смуги. А директор училища придбав на стадіоні у Білій Церкві, де нещодавно міняли покриття, шматки старої гуми і постелили доріжку для розбігу. Щоправда, сам асфальт поклали на швидкоруч і криво. А тренується тут не лише Катя Derun, а й сильні хлопці-метальники. Кажуть, навіть олімпійська чемпіонка Наталя Добринська сюди заїжджає пометати.
Але у багатоборки Добринської результат 49 метрів. А от після хороших спроб у чоловіків, а це за 75 метрів, списи летять або на заправку за парканом, або в лінії електропередач. Але асфальт, звісно, річ перекладати не будуть. І того ледве дочекалися. А якщо у вас виникло питання, чому ж не можна метати на стадіоні, то тут відповідь проста. Директор не пускає, щоб списи не пошкодили футбольний газон. До речі, про футбол. Місцева професійна команда, яка виступала у другій лізі, торік припинила існування. І тепер на цьому полі грають максимум любительський чемпіонат району. Але нічого, легкоатлети і пустирю раді. Було гірше.
Мы метали, если я вам покажу, вот парк есть там у нас за стадионом. Метали в парке, мы метали в лесу, мы метали где угодно, где есть зеленая поляна, понимаете. Та резина, что там лежит, она уже в конце, где мы метаем, она уже протерлась и такое, она как лист бумаги. И когда метает мастер спорта международного класса, резина вот так вот слаживается.
У Катерини Derun зараз дуже романтичний вік, і на такі дрібниці, як погана доріжка, вона не звертає уваги. А ще перед нею стоїть вибір – спорт чи цивільне життя. Якщо зараз Катя поступить до економічного чи, скажімо, педагогічного вузу, то цілком встигне зробити кар'єру. Втім, схоже, Катя свій вибір вже зробила. І здається, що ігри у Singapore їй допомогли. Їй і всім її колегам, які повернулися з юнацької олімпіади з тріумфом. Вони зрозуміли, що їхні зусилля на тренуваннях таки приносять результат.
Мрія, можливо, так сказати. Мрія — це моя наполовину здійснилась. А ще є ж повна мрія моя, яку я ще не здійснила. І тому якби мета — це олімпійські дорослі ігри.
Втім, чи то від скромності, чи від романтичних 17 років, коли все тільки починається, але про матеріальний бік спорту Катя Derun говорить значно менше, ніж про задоволення, яке вона отримує від своєї роботи.
От всі мене якби питають, не тільки репортери, а й друзі, і перехожі по вулиці. Вони питають, от тобі нравиться оце бігати, пригати, оце йти, нити, боже мій, коли це додому, боже, яка кріпатура. Так подобається. І дійсно, я не знаю чому, але подобається. Я спорту віддаю своє життя, свою всю силу, незалежно це розум чи це сила.